Чи дійсно формат допомоги Україні від союзників зміниться? Замість індивідуальної допомоги буде коаліційний підхід?
Я переглядав це запитання. Момент стосовно того, що е, ми робимо роботу над помилками, і західні партнери роблять роботу над помилками. Е, вони е, чудово розуміють, ми це повинні розуміти, і вони це чудово розуміють. Стосовно ремарки з е, останнього вагону. Е, не можна, і вони не хочуть допускати. Вони зараз також пішли ва-банк. І, в, по суті, програш України – це буде на кшталт програшу союзників в цій ситуації, оскільки занадто великі ставки, занадто великі ресурси, е, сили і величезні наслідки в майбутньому можуть бути, якщо щось піде не так, як задумано. Формат важелів впливу на ситуацію в контексті того, щоб уникнути дерибанів, розпілів, отмивів, виводів і заробляння грошей нечесним способом за рахунок війни, західні партнери будуть реалізовувати таким чином, щоб уникнути цих ситуацій. І в нас карта пожинання плодів випадає пряма, тобто карта жнив, це дасть свої певні результати. Але е, все одно будуть ситуації, котрі будуть пов'язані з тим, що і на третій рік війни хтось десь якось захоче нажитися на війні е, за рахунок цих ресурсів і цієї допомоги. Горбатого виправить могила.
Чи дійсно декілька країн Є С не бажають віддавати З С У свої сучасні системи протиповітряної оборони і чому?
А тут багато факторів, дуже такий він насичений розклад. Є перший момент того, що е- все одно є представники в європейському просторі, котрі продовжують гнути лінію Кремля, оскільки зацікавлені в якихось матеріальних надходженнях. Другий момент е- це формат об'єктивно, чесно кажучи, зараз велика кількість європейських країн, сусідніх країн з Україною за рахунок українців, за рахунок війни позакривали свої важливі питання. Хтось побудував дороги, хтось покращив інфраструктуру, хтось е- на дев'яносто відсотків обновив е- військове, е- військову амуніцію, оскільки західні партнери надали їм нове, а нам віддали все старе. Е, і у кожної тут в карта необмеженого вибору в, трактується як формат того, що є різні мотиви, і кожен переслідує свої конкретні поставлені цілі. Е, більш того, серед м, представників європейського простору все одно є моменти того, що е, вони не розуміють всієї глобальності ситуації і не розуміють того, що цього не буде, я впевнений в цьому, що якщо щось піде не за планом, не так, як треба, фіналь, фінальної е, точки війни може бути не видно, тобто вона може бути довгий час, і вона може стосуватися не тільки України, Польщі, країн Балтії, але й там і Німеччина є певні ситуації. А, враховуючи, як вони люблять маніпулювати історією, з Наполеоном там також не закриті питання є. Тому вони зволікають, вони даремно зволікають, оскільки можуть бути негативні наслідки, котрі будуть стосуватися не тільки України, але й представників і пересічного населення цих країн. Буде. Буде. Повертаючись до травня місяця, у нас, чому кажу, що він буде насичений на події, оскільки зараз квітень, він е, цікавий тим, що ну, він майже закінчився, ми вже можемо про це говорити, що була певна гонка за часом з точки зору фортифікаційних споруд, з точки зору того, щоб захистити е, і уникнути ситуацій, е, котрі ймовірні, тобто нівелювати їх безпосередньо, перестрахуватися. А формат е, травня місяця, він характерний тим, що будуть е, ряд великих міст забезпечені все ж таки протиповітряною обороною. Я думаю, що питання по Одесі, по Харкову, воно буде вирішено найближчим часом. І не тільки по Одесі, по Харкову, по великим містам, котрі зараз більш за все страждають від терору з боку Росії.
А другий момент, якщо знову ж таки переглядати в контексті травня місяця, будуть намагатися закривати ті питання, котрі досить довгий час стояли в підвішеному стані і котрі необхідно було вирішувати два, три, чотири, півроку назад, для того, щоб захистити цивільне населення, цивільні об'єкти.
Чи справді на сьогодні Росія виробляє зброю у більших кількостях, ніж її потрібно для війни, і вже працює на заповнення складів?
Е, так, але в нас момент, карта праці випадає пряма, карта ресурсу випадає пряма, тобто в, зараз е, ситуація, коли Росія буде намагатися е, максимально е, накопичити е, об'єми е, озброєння, але, е, що найцікавіше, в нас жнива пожинання плодів випадають перевернуті. Тобто момент того, що е, все повторюється, дубль два. Е, після першої, Другої світової війни Росія все більше, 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 більше нарощувала воєнно-промисловий комплекс. Е, як результат, країна пішла у кризу. Е, в результат заповнені склади, котрі знаряддя, котрі гниють, час від часу зриваються, і не все буде використано. Але це зайвий раз нагадує нам, що о, навіть після закінчення війни ми повинні бути в тому стані, коли ми будемо дути на холодне, а, для того, щоб пере, перестрахуватися і не допустити, не повторити цю ситуацію в майбутньому.
Чому на днях помаранчевий дощ з піском накрив деякі регіони України?
Наша, наша улюблена е, рубрика «Хвилинка конспірології». А, дивіться, момент е, першого найбільш частішого запитання в форматі, чи е, є там рука людини, чи сталося це за того, що люди якимось чином впливали на ситуацію. Переглядали декілька разів цю ситуацію. Е, косвенно. Косвенно в якому процесі? Е, Прямих впливів на ситуацію не було. Формат наслідків людської життєдіяльності в процесі, в контексті цих ситуацій – так. Тобто я, ви, кожен з нас, він причетний до того, що ця ситуація відбувається. Е, так само в нас, е, якщо відмотати там півроку назад, декілька місяців назад, у нас було таке саме питання про місячне, е, північне сяйво над європейським простором. Так само в нас є моменти землетрусів, є моменти е, того, що відбувається з водою, і ще воно не пікове, воно буде продовжуватися більше і більше. А, тому прямого втручання не було, але е, сміття вже по, по, потрібно сортувати, не зважаючи на війну, не зважаючи на ситуацію, починайте в першу чергу з себе. Е, я коли бачу це запитання, я прихильник конспірологічних теорій, є досить велика кількість теорій, в котрі я сам вірю, і вони відіграються за розкладами Таро. Але формат того, що, е, я кажу, хлопці, дівчата, у нас був ковід, третій рік війни, е, якісь надприродні ситуації, точніше, природні ситуації. І нам, як, як скучно ми живемо, нам треба знайти ще чергову е, якусь конспірологічну теорію, котра нам зробить життя, не знаю, цікавішою, певно так. Не, немає, не було. За розкладом не, не відіграється, що те, це безпосередній там умисний вплив з боку людини. Ми, нам взагалі, якщо б не сусіди, нам взагалі поталанило з місцем знаходження, з кліматичними обставинами. У нас немає торнадо, у нас немає вулканів, у нас практично немає землетрусів. Е, ну, час від часу, бачите, пішов там пісок. Коли почнеться дощ з риби або річки стануть червоними, тоді варто переживати. Поки що це таке.
Чи погодились на щось наші політики задля отримання останнього пакету військової допомоги Україні?
Розумієте, формат е, контексту е, тих ситуацій, котрі відбуваються зараз, ми можемо обіцяти і погоджуватися на будь-які умови. Е, воно за розкладом нагадує, знаєте, коли в тебе досить е, низький е, кредитний рейтинг, е, в тебе вже є певні кредити та зобов'язання, а ти намагаєшся йти в якийсь там банк і кажеш, що чесне слово, от цей раз, це останній раз, і ми все повернемо.
Все повернемо. Потім буде таке, що ну, ніж могла я. Ми, ми робили, як могли. Е, ультиматум в розкладі випадає, тобто там повинен бути ряд умов, і е, в будь-якому випадку він вийде на поверхню, він зараз вже виходить на поверхню в форматі тих ситуацій, котрі е, відбуваються. Оскільки, ну давайте чесно кажучи, проаналізуємо формат там закону е, резонансного, котре зараз з, з, добрався навіть до поляків, до українців, котрі в Польщі, стосовно мобілізації і інших процесів. За розкладом воно випадає в форматі саме як умов. В нас, але не так, як, як роз, роздувається в соціальних, соціальних мережах та в інтернеті. Тобто я не думаю, що найближчим часом буде зміна, але е, кандидатура, котра буде обіймати посади, посаду і керувати процесами в майбутнє, за розкладом випадає, що як вже визначено.
Чи дійсно на Олафа Шольца тиснуть щодо поставки Україні ракет «Таурус»?
Я думаю, що дотиснуть, але він буде робити це, знаєте, як е- скріп, сипя, скрипя зубами. Е- формат, е- формат покірного теля, що двох мамок сосе, не вихо-, не вийде. Е- формат того, що виконувати е- зобов'язання, котрі в тебе є з е- диктаторським режимом Кремля, е- за матеріальні винагороди минулого, майбутнього і теперішнього, е- і робити правильно не виходить одночасно. І він досить довгий час буде прикриватися демократичними процесами, але його все одно поставлять в такі умови, що можуть бути негативні, колосальні негативні наслідки. І взагалі, стосовно цього року, цей рік, знаєте, <clears throat> період, період компроматів і ультиматумів. Ми що, все тайне рано чи пізно стає явним, і я впевнений, що є е, певні компроматні е, документи, котрі можуть досить сильно негативно вплинути на не тільки на Шольца, але й на весь політичний естеблішмент е, Німеччини.
Які результати принесла зустріч Зеленського з міністром фінансів Великобританії?
Е, як результат позитивні, як ну, на довготривалу перспективу. Е, але поки ти дошкутильгаєш до тої довготривалої перспективи, ти будеш клясти е, правдами, неправдами кожен день все, що завгодно. Е, формат війни, він досить дуже складний період. Формат е, восстановительного періоду, він ще складніше. І е, за розкладом все одно е, не стільки оптимістичні <clears throat> мої прогнози, але формат е, ситуації, котрі відіграється кожен раз, е, того, що ми будемо інтегровані в європейський простір, і е, так, як було раніше, в нас не буде. Ми будемо вимушені підлаштуватися. Ті, хто живе в Німеччині, в Польщі, в Франції, в інших європейських країнах, окрім е, фльору е, туристичного, вже відчули на собі негативні ситуації, починаючи від е, цін, закінчуючи банальними побутовими ситуаціями. Е, Після війни нам необхідно буде підлаштуватися під ці рамки для того, щоб не вибиватися дуже з контексту європейського простору.
Чи справді Іран максимально наблизився до створення ядерної зброї?
Я думаю, що е- і знову ж таки в нас випадає імператор. Імператор червоний – це зазвичай випадає на російський слід. Але за розкладом це, знаєте, як шкатулка Пандори, котру ти відкриваєш, можуть бути колосальні наслідки, котрі тебе можуть стосуватися в першу чергу. Це не доказово, але може інформація ця випливе десь на поверхню. Передати, Росія могла, мала можливість передати якісь комплектуючі або ці, цілу там ядерну боєголовку дуже простим чином і отримати на свого, на свій бік бажане в форматі там шахедів, солдатів, іншого ресурсу, котрий використати, має, має на меті використати проти України. Тому я думаю, що там були якісь договорняки і підтримка з боку російських партнерів.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.